Здоров.
Здоров, чув? У маршрутки Богдан покришка отпала.
Да ладно, і куди покатилась?
То Бог його знає, зараз по всіх теремках покришки катаються.
Ну це ужас.
Ужас. Все, коротше, панство, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні ми їдемо в Васильківські Карпати. Коротше, вже дощ капає, поки що хмари ще не сині, тому ми будемо дійствувати на опереження, хто швидше. Погода з Богом Перуна, чи ми на наших велосипедах. Все, коротше, теревенькаємо, їдемо.
Вообще-то дощ тупо буде над нами летіти і все, і ми будемо просто зараз під дощем.
Так, все, їдемо, давай.
Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала. На базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі дівка стала. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на рамі кум сидить і регоче. Кажу йому, а злізай, а він не хоче. Лісапет, мій лісапет, двокольосний ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ой, зробили з кумом ми файне сальто, він зубами, я грудьми по асфальту. Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився.
Капець, ще не доїхали до Васильківських Карпат, а тут вже така краса.
Та без
Буквально 10 кілометрів від Києва. Воно того коштує. Була б погода нормальна, було б вообще хорошо. А вітер сильний, невозможно їхати вообще. Здуває вот так вот вот. Кошмар!
А, кстати, могилка. І зараз замітив. Капець, люди в таких місцях не хоронять. Собака яка крута, обалдеть. Ладно, панство. Тут десь. О, пішли там карту покажу. Коротше, як ви можете побачити, проїхали ми поворотом, де ми на Крушинку повертаємо. Зараз до Рославича, як воно називається, під'їжджаємо. От. Ну це не знаю, десь половина на половину, ну майже половина, коротше, шляху. Зараз нас буде очікувати дуже хороша гірка. Але з таким вітром ми, звісно, на ній нормально не спустимося. Ну, блін, що поделаешь уже. О, туча нас наздоганяє, так що їдемо далі. Козацькі воли, прикол.
Панове, непланове включення. Воно буде коротеньким, дивіться. Заїжджаємо в котеджне містечко. Фух, блін. Вітер просто неймовірно сильний. Якщо ви не катаєтесь на велосипедах, вам буде важко це зрозуміти. Спробую це описати. Таке враження, що густота повітря прирівнюється до густоти води. Це все одно, що намагатися йти під водою. Фу. Неймовірно важко. Раніше ми з Герком заїжджали на цю горку на 2-2. Зараз 1-1. Капець, як важко, коротше. Не знаю, як ми подолали цей шлях. У нас просто немає більше часу. Ми маємо готуватися до Витачева. А так взагалі день не найсприятливіший. Єдине, що не жарко. Давайте зробимо якийсь переход. Типа в темноту. Ой, блядь, упав нахуй. Сука. Сука. Фух. Ну і їбашить.
Загубився білий світ.
Треба вище, трохи вище, треба тільки захотіти, треба вище.
Коротше, панове, заїхали в Рославичі, чи як називається це населений пункт, Бог я знає. Коротше, то така спокійна дорога, машин максимально мало, навколо зелень, дерева, вони хоч якось блокують нам вітер і нам трішечки легше їхати. От. Але поки що в цьому сезоні поїздка найважча. Не із-за кілометражу, а із-за того, що тупо важко їхати, бо вітер здуває, тормозить і тягне назад. Андрій, скажи пару цікавих слів.
Коротше, панове, сплошні горки, взагалі от, рівного участку зовсім немає. Доводиться їхати 5, 4, вообще ями. Да, щось вітер почався, все, оп, машина, ТП.
Ай-яй-яй-яй, тихо, тихо. Я ж по встречке їду, щоб зняти.
Все, давай, давай, виключай, нам надо ще піднятися на горку.
Да, все, подув вітер. Спереді горка. Дуже крута гірка. Еле заїхав на неї. І то не до кінця. Фух. Такі тут укоси. Капець, Андрюха сьогодні після зала, то Андрій пішки йде. Дуже крутий підйом. Ой. Фух, страшне. Пані та панове, ми нарешті виїхали з цих Рославичів. Це кошмар. Вітер дує, їхати неможливо. Ми сюди їхали 1,5 години. Це жах. Я сюди за годину хотів доїхати. Але нічого, головне, що доїхали. Ми вже майже в Васильківських Карпатах. Це великий ландшафтний парк. Він ніяк не оформлений, це тупо поля і тупо по центру полей це Васильківський парк. Я припускаю, що він сформувався завдяки великій, могутній річці Крушинка. Ви про неї не знали, я про неї дізнався 3 дня тому. Вона, виявляється, є. От, і ці ось Карпати тупо, ну, в яру цієї річки, так що, можливо, вона якось зв'язана. Не суть важно, цікавий факт. Стекловату делать з граніта. Я теж був вражений, коли це узнав. Ладно, все, їдемо далі.
Існує. Мій подих щастя, моя двійка, моя непостижимо ока, чародійка.
Коротше, панове, ми заїхали в якусь частину з неймовірною природою, зробили декілька підйомів. Дуже гарно, взагалі, я неймовірно задоволений. Немає покриття зовсім. Просто, виходить, ґрунтовка, пісок, нерівності, але
А ну, покажи спину. От, блін, ну, плюс-мінус така тут грунтовка.
вітру немає, коротше, майже. Але і їхати набагато краще, аж сонце почало краще світити. Покажи, тут і ці берези, що вони взагалі вимирають у нас, а тут вони навпаки ростуть. Це так круто.
Коротше.
І запах тут дуже шикарний, мені подобається.
Да.
Сосновий ліс — це воно.
Поїдемо, получається, зараз знайдемо місце. Ну, вірніше, дійдемо до нашої точки, місце знайдемо. І знімемо нашу трапезу і покажемо взагалі нашу карту. До речі, я там трошки провтикав і я не зміг з самого початку зняти карту. Получається, це було десь в круглику. Таке життя. Ладно. Тоді до наступного кадру. Блять, та хоч якусь музику включи вже, заїбало мене вже.
Ні, ну.
Ми знаємо звичаї свої, наказ батьків і вічні заповіти, і вищий сон в тіні своїх лісів, і шепіт трав в лугах і на галявах, і шелест наших злаків в борознах.
Панове, ось ми і доїхали до... Це або річка Крушинка, або її притока. Ну, це важко навіть струмком назвати, якщо бути відвертим. О. Але, якщо отут от подивитися, є течія. Обалдеть. Коротше, зараз будемо будувати міст, переходити на ту сторону і рухатись далі до нашої точки.
З минулого підйому буквально трішечки проїхалися. Дивіться, яка тут природа шикарніша. Просто неймовірно круто. Дивіться, як тут гарно взагалі. Таке враження, що попав на заставку Windows. Настільки це прекрасно. Це, ну, реально дуже шалено. Там чувак, коротше, катається ось там зверху на мотику. Ну, ми на наших двох будемо зараз підніматися під цю горку. Ось, виходить, це один насип, і там згори буде ще один. Це неймовірно круто, товариство. Всім раджу виділяти час та подорожувати. Принаймні відкриватися в нові місця на велосипеді. Це реально кайф. Я думаю, якби ми поїхали на автомобілі, ми б не отримали такого задоволення.
Панове, що можу сказати? Природа ж настільки неймовірні, як страждання цього юного парубка, який з вірою в перемогу піднімається на цю гору. Природа неймовірна. Зараз ми доїдемо або доповземо до вершини і там будемо зупинятися, віддихати. А, до речі, ми, можливо, зараз будемо виїжджати нарешті через нормальний саме виїзд. І, можливо, тоді, якщо він буде не легкий, ми сюди поїдемо.
Громада, все того варте. Це просто неймовірний experience. Стільки страждань, така нельотна погода. Але ради такого виду, ради цього запаху природньої свіжості і почуття прекрасності можна було пройти через ці всі страждання.
Це точно. Хоч я в горах був один раз, і то в Закарпатті, але скажу чесно, недаром це місце називається Васильківськими Карпатами. Щось тут є. Камера, звісно, все не передасть, але да. І там, до речі, дуже круто смородину вирощують.
Панове, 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 не виключай, не виключай ще.
Да. Да-да.
Коротше,
Давай тільки швиденько.
поїсти. Це печивко,
Домашнє печиво.
батон,
Трошки пом'явся.
водичка,
Нова Кока-Кола.
хлібчик, ще один. І наші гірські програми. Це консерва одна і консерва інша. Як ви розумієте, товариство, я їм м'ясну, пан Ігор більш вегетаріанський варіант. А ще я з собою взяв водичку зі смаком лимона. Тут, звісно, це перелив бутилку для пепсі, бо я половину вже випив з 2 літрів. Але все одно прикольна штука. Коротше, загалом наш пир вартував нам сумарно 180 гривень. І ми зараз просто насолоджуємося видом і набираємося сил для зворотнього шляху.
Да. Отут ми вам вставляємо карту, скільки ми проїхали, де ми знаходимося.
Сонце, а потім проросту із чорної землі, буду паростком надії навіки на цьому тлі. Похмуре небо нависа над горизонтом.
От. Так що зараз відпочиваємо і вирушаємо назад. Час іде, і он яка там туча заманчива.
Коротше, панство, на нас надвигається буря. Вон яка хмара, лупашить дощ. Цей парубок мені доводить, що їхати нікуди не треба, бо дощу немає. Тому що що?
Он, там.
Правильно, над головою все хорошо. Но мене спіткали певні сумніви щодо того, що все хорошо. Бо і вітер якийсь дуже сильний, і, ну, Андрій, мені кажется, нам треба їхати все-таки.
Не, там хорошо, дивись, даже сонце щас вийде, що тепло буде. Торнадо.
Коротше, панство, коли Андрій побачив торнадо, він все-таки ж згодою слід вирушати. От, тому що, ну, торнадо — це вже не шутки, це ж занести реально може. Ще да, щось, ще погода портиться, треба їхати, тому що нам, ну, не знаю, десь кілометрів 30 петлять. Це десь мінімум годину. Ну, хоч вітер вроді в спину їдемо. Коротше, вирушаємо. Пацани, ми в повній жопі! Тут починається торнадо! А тут дороги немає, що делать? Ми, короче, лупашим. А! Пиздец. Дивіться. Я в шокі. Єть вітер. Капець. Блін, ще дороги немає. Прийшлось по полю тупо їхати. Я таке засуджу, але це Google навігатор, це страшне.
Короче, Орчі, розкажи, яка ситуація з нами тільки що сталася?
Коротше, якщо дуже коротко, ми виїхали на трасу. Виходить, ми до цього їхали по ґрунтовій дорозі під отою лісопосадкою. І вона нас захищала. Як тільки ми виїхали на трасу, нас тупо здуває вітер, ми чуть не падаємо. Еле-еле їдемо по цій трасі, їхати неможливо. Це найгірша погода, яку я їздив. Зимою по снігу було проще. Коротше, ми міняємо маршрут, бо це просто нереально.
Та ми вообще, блядь, в ураган попали.
Так, я засняв, що не парся.
Ого, нормально.
Це кошмар, ладно, їдемо. Все, коротше, повернулися з цієї траси, їдемо проти. Ну, коротше, вітер нам в спину дує. То тут хоч їхати можна, бо це взагалі кошмар. Ще й дощ пішов. Коротше, весело. Коротше, панство, погода зіпсувалась максимально, йде дощ. Ми лупашимо як можемо. Спідометр в мене вже не працює, дощ, як бачите, все мокре. Придеться, мабуть, смазати велик. Коротше, вже з'їхали з горки, зараз будемо під горку. Ну таке. Там Андрій мене доганяє. Жах. Взагалі, цей дощ — це повна підстава, бо згідно прогнозу сьогодні вірогідність опадів була 6%. 6! І сонечко було намальоване. А не вот это вот все. Ну ми вроді би втекли від. А зараз вам покажу.
Типа. А, ну нічого не видно, не суть важно. Коротше, ми їдемо. Панове, як можете побачити, не знаю, видно чи ні, але там буквально пів кілометра від нас дощ. Ми від нього тікаємо. З вірою в перемогу! А! Коротше, все, панове. Як можете побачити, погода налагодилась. Сонце, сонце. Ми всі мокрі. Там от веселка. Там бушує буря. Пан Андрій нас доганяє. Він сьогодні був в залі 100 кг присідав, тому трішки важче їхати. Ой. Фух, блін, задихався, капець. Капець, яка люта поїздка, я в шоці. В дощ ми вже давно не попадали, ми стараємося цього уникати, тому що це небезпечно і з цього псуються велосипеди. Тому нам прийдеться перед наступною поїздкою змазати наші, тому що був дощ і вся змазка залишилась на асфальті.
А не кара, слизькі дороги, розбиті фари, біле, кахляна плитка на стінах, осколки доріг.
Фу, блядь, товариство виїхали з цієї помойки. Не знаю, як там вам видно. Вид то шикарний. Легкий пар стоїть. Фу, там неймовірно велика горка була. Навіть люди з шосейними велосипедами відмічають її складність. А в нас і багаж, і все, що тільки можна придумати є. Просто еле-еле виповзли один на один. Що така прикольна, от, бачите, така річечка там зліва від дощової води. Така штука була по праву сторону, вона так стікала дуже гарно, але, як ви розумієте, коли всі сили віддаєш на підйом, то в останню чергу про що думаєш, це зйомку відео. Ось ми подолали, грубо кажучи, основну найважчу частину. Зараз будемо рухатися вже по всім добре знайомій дорозі. Не знаю, коли вімкнемося, але спробуємо це зробити вже в логічній точці, коротше.
Ми виїжджаємо з Хотова.
Блять, нахуй.
Заїхали на цю, ну, пішком зайшли, бо горка важка, а ми трошки втомлені. Коротше, зараз ще трошки через ліс проїдемо. Заїжджаємо на Новосьолки і ми вдома.
В АТБ.
Да, в АТБшку заїдемо быстренько через Лампанченко. Ну, в принципі, могло бути намного все хуже. Конечно, все грязно, ми промокли, але що поробиш? Природа така вещь опасна. О, знаєш, шутить нельзя. От. Та й таке, коротше, їдемо далі. Ай, приш вискочив за.
Atlantis.
Коротше, панство, ми доїхали на Теремки, за нами знаходиться АТБ.
Голосніше, Орка.
Сумарно ми сьогодні проїхали плюс-мінус 45 кілометрів. Чесно, думали, буде 55, десь прорахувалися. Але то таке, мабуть, заміри не точні, тому я би накинув 5 кілометрів, якщо чесно. От, і за поганої погоди. Погода була максимально жахлива, і тільки ми приїхали, погода налагодилась. Сонечко, асфальт сухий на Теремках, як можна побачити. Тобто в області був дощ, ураган. А тут вообще тішта гладьте Божа благодать.
Торнадо.
Ну, що поробиш?
Ну, Теремки.
Теремки, да. Теремки захищені стіною, а всередині титани. Ну, не суть важно. Коротше, дякуємо вам за перегляд. Будемо очікувати, що до нас таки приєднається пан Максим. От. Також будемо сподіватися, що у пана Артема теж все вийде. От. Тому таке. До нових зустрічей. Йоу.
The dolphins, the sea, the love. Atlantis, the dolphins, the sea.